1 січня. Молитва «Отче наш». Ви ж моліться отак. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні, і прости нам долги наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Матвія 6, 9, 13. Євангеліє від Матвія містить зразкову молитву. Представляючи її, Спаситель сказав: «Ви ж моліться отак». Це вказує не на те, що подальшу молитву потрібно завжди повторювати дослівно, хоча часто це цілком доречно, а на те, що вона має служити зразком для наших прохань, оскільки це зразкове прохання, складене за божественною мудрістю, воно охоплює все, чого потребує людина, як у життєвому, так і в духовному плані. Саме завдяки цій всеохопності молитву «Отче наш» можуть повторювати всі люди, і молоді, і старші, у будь-який час. Вона ніколи не втратить актуальність. Це єдина молитва, коли-небудь написана для людини божественною істотою. Молитва, в якій використовуються прохання, складені людьми, неодмінно буде багато в чому формальною, а тому позбавленою справжньої суті молитви, щирого бажання серця в цей момент. Коли людина опиняється у скрутному становищі, їй неважко знайти власні слова, і вона не має потреби в молитві, складеній кимось іншим. Молитовник навряд чи став би в пригоді Петрові, коли він тонув у Галілейському морі. З цієї молитви ми дізнаємося, що повинні приходити до Бога не як до судді чи правителя, якого потрібно задобрити, а як до Отця, сповненого співчуття й любові. Багато людей неправильно розуміють притчу про неправедного суддю, записану в Євангелії від Луки 18:1-7. У цій притчі суддя спочатку відмовляє бідній вдові, але зрештою задовольняє її прохання через її наполегливість. Часто з цього роблять неправильний висновок, що якщо ми будемо достатньо наполегливо молитися, то Бог змилується і відповість на наші прохання. Але притча не порівнює Бога з несправедливим суддею, вона показує контраст. Якщо навіть несправедливий суддя, який не боявся Бога і не зважав на людей, задовольнив прохання вдови через її наполегливість, то тим паче Бог відповість своїм обраним, які щиро звертаються до нього.
Цієї притчі разом із першими словами молитви «Отче наш» достатньо, щоб дати кожному християнові досконалу впевненість у молитві. Але якщо до цього додати ще й те, що у нас є милосердний і вірний первосвященник, який зіткнувся з нашими слабостями і випробуваний в усьому подібно до нас, то ми можемо приходити з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги. Євреїв 4, 15, 16. Є поширена думка, що вираз «Отче наш» нібито означає, що всі люди брати, тому що мають одного отця, але це помилка. Не всі люди є дітьми одного батька. Павло каже, що всі ми за своєю природою діти гніву, тому що ми неслухняні. Ефесян 2, 2, 3, 5, 6. А оскільки диявол є автором гріха, Христос прямо звинуватив непокірних юдеїв, з якими він розмовляв, у тому, що вони діти диявола. Івана 8:44. А у Матвія 13 розділі він прямо каже, що ті, хто чинить беззаконня, є синами лукавого. Апостол Іван також говорить про тих, хто дотримується заповідей, і про тих, хто їх порушує, і зазначає, що цим пізнаються діти Божі та діти дияволові. 1 Івана 3:10, показуючи тим самим пряму протилежність між тими, хто вважає Бога своїм Отцем, і тими, чий батько сатана. Більше того, з Римлян 8, 14, 17 і Галатів 4, 4, 7 ми дізнаємося, що люди стають дітьми Божими через усиновлення, і що ознакою або печаткою цього усиновлення є Святий Дух. Але якби вони від природи були дітьми Божими, то не потребували б усиновлення. Павло також стверджує, що коли хто не має Христового Духа, то й не його. Римлян 8:9. Нехай прийде царство Твоє. Це не що інше, як молитва про другий прихід Христа, адже Його прихід і Його царство пов'язані між собою. 2 Тимофія 4:1. Коли Христос був на землі, Він сказав своїм учням, які очікували негайного приходу Його царства, що Він подібний до знатного чоловіка, який відправлявся в далеку країну, щоб царство прийняти і вернутись. Луки 19, 11, 12.
Тим самим вказуючи на своє вознесіння на небо, щоб отримати своє царство і на другий прихід, коли він повернеться, щоб забрати своїх дітей. У гармонії з цим ми знаходимо в Даниїла 7, 13, 14 пророчий опис того, як Христос постане перед Отцем і отримає панування й славу та царство, і всі народи, племена та язики будуть служити йому. І сам Христос сказав, що коли Він прийде у своїй славі з усіма святими ангелами, тоді Він сяде на престолі слави своєї і скаже праведникам: «Прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу». Матвія 25, 31, 34. Таке царство цілковито відрізняється від царства благодаті, на престолі якого сидить Бог Отець і перед яким Христос служить як первосвященник. Це царство благодаті вже настало, тому якби молитва «Отче наш» була саме про нього, це прохання було б недоречним. Проте в Господній молитві йдеться про майбутнє царство слави, те, спадкоємцями якого є вірні Божі послідовники, які очікують обіцяної спадщини. Нехай буде твоя воля як на небі, так і на землі. Воля Божа – це просто закон Божий. Про це сказано у Псалмі 48 і Римлян 2, 17, 20, де дізнаємося, що ті, хто знає волю Божу, це ті, хто навчений законом. Про те, як виконується воля Божа на небесах, читаємо в Псалмі 103, 20. Благословіть Господа Його ангели, велетні сильні, що виконуєте Його слово, щоб слухати голосу слів Його. Воля Божа буде виконуватися на землі, як на небі, тоді, коли всі діла диявола будуть зруйновані, і коли Бог створить нове небо та нову землю, де оселиться праведність, тоді сповняться слова пророка. А народ твій усі справедливі вони, землю успадкують навіки, парость моїх саджанців, чин моїх рук на прославлення. Ісаї 60, 21. Тому, коли людина щиро промовляє цю частину молитви «Отче наш», це свідчить про повне підкорення волі Божій і про щире бажання зберігати усі заповіді закону Божого. І прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. У цих словах міститься те, що чітко висловлено в Євангелії від Матвія, бо як людям ви простите прогріхи їхні, то простить і вам ваш Небесний Отець. А коли ви не будете людям прощати, то й Отець ваш не простить вам прогріхів ваших. Матвія 6, 14, 15.
Тому абсолютно марно промовляти цю молитву або очікувати, що Бог простить наші гріхи, якщо ми самі не прощаємо тим, хто завинив перед нами. Павло каже: а ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Ефесян 4:32. Це стислий погляд на молитву «Отче наш», все, на що у нас вистачить місця в цих роздумах. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас! Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.